Москва, 13 серпня. На центральному стадіоні імені Леніна москвичі виряджали в далеку путь радянських спортсменів в Рим на 17-ті Олімпійські ігри. І серед кращих з кращих було чимало спортсменів України. Гімнастки Лариса Латиніна і Поліна Астахова, герой 16-ї Олімпіади, нині тренер Віктор Чукарін, борець Іван Богдан, друзі-суперники гімнасти Борис Шахлін і Юрій Титов, борець Володимир Синявський, плавець Геннадій Андросов. Їх вітала рідна столиця, щиро бажала повернутися з перемогою. І вони перемогли, бо з ними була любов народу, бо їх випестувала радянська земля богатирів. Про могутній фізкультурний рух, що висунув звичайних українських юнаків і дівчат у передові ряди світового спорту, наше слово. Про те, як і де народжується спортивна слава. Від Дінця до Карпат, від Полісся до Чорного моря, на просторах республіки вранішнє сонце зійшло. Новий день семирічки прийшов у степи неозорі, кожне місто збудив і постукав у кожне житло.
Говорит Москва. Московское время 7 часов 20 минут. Начинаем урок гимнастики.
Прокинувся, загомонів сотнями дзвінких дитячих голосів Артек. Доброго ранку, піонерія! А щоб добрим був ранок, щоб вливалася бадьорість в м'язи, його найкраще починати так. Доброго ранку і вам, любі! Прийшов новий трудовий день і в місто сталеварів Запоріжжя. У звичному ритмі б'ється серце індустріального велетня заводу «Запоріжсталь». Але щодня в певний час зупиняються верстати і лунають голоси громадських інструкторів: «На зарядку вставай!»
Понад 1,5 мільйона робітників і службовців України займаються виробничою гімнастикою. Так щодня приходять до нас фізкультура і спорт, вірні супутники в труді, веселі товариші на дозвіллі. На спортивних майданчиках біля цехів і на стадіоні «Металург» прилучилися до спорту 8,5 тисяч робітників заводу «Запоріжсталь». Недаремно колектив вважається одним з кращих серед 40 тисяч фізкультурних колективів республіки. Цехами здоров'я звуть на заводі спортивні бази. А ось і найбільший з цих цехів. Скільки здоров'я, сили і снаги здобувають тут на просторах озера Леніна сталевари, доменники, прокатники. Люди різних професій, різного віку скоряються принаді спорту. 70-річний музикант Микола Федорович Воячик півстоліття ходить під парусами. Думки відомого астронома професора Всехсвятського зайняті не лише космічними ракетами, але часом і тенісною ракеткою. Сьогодні у Сергія Костянтиновича серйозний суперник. Спорт не тільки сила і спритність, але й терпіння. І не тільки перемоги, але й прикрі невдачі. Та скільки людей віддає своє дозвілля цьому найспокійнішому, але такому хвилюючому спортові. Підемо за Дніпровою водою, і вона приведе нас на зелену Черкащину. Загляньмо в село Коробівку Золотоніського району. Добра трудова слава лине тут про телятницю Віру Городовенко. І не тільки трудова. Увага! Дано старт забігу жінок на 100 метрів. Перемогла Віра Городовенко. На Черкаському стадіоні проходять перші сільські спортивні ігри України. Змагання в розпалі. Стартують бігуни на 1500 метрів. І тут переміг спортсмен села Коробівки агроном Микола Хоменко. Сільський спорт зробив великий крок вперед в Олімпійський рік. Колгоспні кінотники стали найсильнішими в республіці.
А слава сільських штангістів сягнула і за межі України. На помості майстер спорту Вітряков. Вагу взято. Виступає рекордсмен України Михайло Хомченко. Навряд чи знайдеться тепер в республіці село без волейбольного майданчика. Тимто серед 2 мільйонів членів спортивного товариства «Колгоспник» так багато вмілих і досвідчених волейболісток. Досягти майстерності може кожний. За професією Олександр Штаньов повинен бути противником пішого способу пересування. Але ось міжміський експрес прийшов на станцію. Стривайте, а куди ж поспішає водій? Олександр Штаньов відправився на чергове тренування спортивної ходьби. Поки що автобус поведе напарник. Отак і виходив шофер Штаньов звання майстра спорту і чемпіона республіки. Тепер знову за кермо. А на іншій магістралі мчать кращі велосипедисти виробничих колективів України. Олімпійський рік не тільки для олімпійців. І в той час, як провідні майстри готувалися до римських стартів, тут напружували всі сили в боротьбі за перемогу рідного колективу. Донецький гірник Тарасенков, його земляк шахтний слюсар Толстов. Хіба не так починався шлях уславлених чемпіонів? А поруч біжать по землі українській живі й голубі дороги. Тут і здружив човен миколаївського суднобудівника Євгена Яциненка та Івана Головачова, рибалку з Херсона. Не раз ставали вони чемпіонами країни. 8 разів завойовували це почесне звання кияни Ігор Ємчук та Георгій Жилін. Всі види водного спорту мають на Україні своїх прихильників.
А закарпатський хлопець Ернест Чобан на все життя полюбив бокс. Ця любов до спорту мужніх привела його до Київського інституту фізкультури, здружила з викладачем і тренером Михайлом Івановичем Романенком.